Гурток пожежної безпеки ці школярі відвідують двічі на тиждень. На нинішньому занятті їх навчають правильно користуватися вогнегасником. Таких у рятувальників цілий арсенал – від вуглекислотних до порошкових. Особливості кожного учням тлумачать фахівці.
От в таких типах вогнегасника тут клавіша. Натискаєте на цю клавішу. І відбувається таке приривчасте викидання вогнегасячої речовини.
Аби теорія краще закріпилася у пам'яті, рятувальники демонструють дітям вогнегасник вже у дії. Для повноти картини розводять справжнє полум'я і починають процес гасіння.
І натискається на курок.
Черга за школярами. Більшість із них ніколи не тримала вогнегасника у руках. Нині діти мають змогу приборкати стихію самотужки.
Молодець.
Дізналася, як правильно треба тушити пожежу. Сподобалось. Не думала, що він такий тяжкий насправді. Але, як виявилось, тушити не так тяжко, як здавалось на перший погляд.
Саме практичні заняття найбільше подобаються учням. Богдана вже другий рік відвідує пожежний гурток. Каже, із майбутньою професією уже визначилась.
На гурток ходжу давно, вже близько двох років. Мені подобається і в майбутньому мрію стати рятувальником.
Відвідати гурток учням запропонувала їх вчителька Людмила Стецюк. Каже, перше заняття одразу ж їм сподобалося. І цікаво, і пізнавально.
Багато цікавого в даний час, що вони дізнаються, така як є ситуація зараз на сході України. Дітям потрібно це знати і знати, як себе небезпеку цю до себе не перевернути чи допомогти.
Такі уроки безпеки рятувальники проводять вже другий рік. З дітьми працюють фахівці з навчально-методичного центру, пожежники, сапери та навіть водолази. Таким чином, важливу інформацію школярі дізнаються з перших вуст.
Ми не очікували такого бажання саме знайомитися з професією пожежного, з професією рятувальника. Тим більше, що діти знайомляться з нею не з книжок, не з теоретичних азів, а саме з практичної сторони.
Відвідати заняття може абсолютно кожен. Гурток працює безкоштовно в пожежно-рятувальній частині по вулиці Північна, дев'яносто три. Вікторія Спринчак, Андрій Храбуст. Новини, телеканал «Ексклюзив».